Так. А це ось, друзі, наша шпаклівочка. Тиждень часу. Все перетягнуто з сіткою, плюс откоси утеплення з сіткою, уголки. Тобто все як малярні роботи. Повторюю ще раз, це тиждень часу. Хлопці молодці. 600 квадратів рубанули за тиждень часу. Просто немає слів. Ось таке. Шпаклівка під обої, перетерта. Ну, місцями ще може ні. Гараж теж. І це все з допомогою осушувача, в якого потужність на 200 квадратів, 2 літри на годину води поглинає з стін. Ось такий результат. Якщо потрібний такий результат, звертайтесь в лічку. Будиночки такі на продаж. Теж можете звертатися.